От як ви думаєте, як українцям донести, щоб вони не були колаборантами? От як так? Бо ну, С Б У вже не вперше, ми чуємо, затримує цих колаборантів, і вони все одно є.
Ну, це комплексне питання, да, насправді. Насправді, знаєте, так сказали, дійсно, а як це донести? Ну, насправді тут це питання і виховання, і питання взагалі такої великої політики державної, і сприйняття країни як рідної, і залишків, позбавлення залишків русского мира, да, який є, тобто він свої мацальця він простягнув всюду. Я е, думаю, що насправді, ну, поки в умовах війни, да, ця е, колаборанти, ну, на жаль, вони будуть. Вони завжди будуть, вони завжди є, вони, ну, е, за будь-як, в будь-якій війні вони є. У нас е, все ситуація набагато складніша, бо, ну, оцей вплив русского мира, він був завжди. І тут.
Так. Великий вплив руського міра і ба більше, не всі колаборанти ідейні, є і просто які за гроші.
Так, а, і так, і от туди. Тут, тут накладається оця ситуація таких людей, які просто за гроші, да, роблять. І я думаю, що як донести, ну, в умовах війни, я думаю, що ця політика, це має бути, по-перше, державна політика, да, от з доведенням того, що таке насправді руський мір і його злочинів. А, і насправді нетерпимість з боку громадянського суспільства. Чому? Тому що насправді, да, доволі часто буває так, що ми, ну, в таких суперечках, да, там сприймаємо, ну, людину, ну, ну, там, на побутовому рівні, ну, а що, да, воно, і, знаєте, а насправді воно грає роль, бо, ну, от у мене завжди такі, я пам'ятаю суперечки щодо от, там, повномасштабної агресії, коли <laughs> конкретно про цих персонажів на кшталт Баліцького і Стремоусова, mm-hmm.
Якось нейтрально так, да?
коли говорилося і говорили, що це люди, які будуть зустрічати російських окупантів, говорили, та ні, ну що, ну вони ж, вони ж просто дурники, да, вони ж mm-hmm. просто, вони ж відверто говорять, а справжній ворог, він же ж такий, він, він, він вдягне вишиванку, він говорить це. А з'ясувалося, що в умовах України вони і не ховалися ніколи.
Так.
Да, от ці персонажі.
Так.
Тому, да, тому отут громадськість от має не сприймати це на будь-яких рівнях. Да? Тобто на, на, на побутовому, на будь-якому, це, на це треба
Зрештою, для чого нам
Згоден.
вказувати.
Фейсбук?
Да.
Згоден з вами.